У зв'язку з активним підвищенням температури повітря співробітники територіального управління М Н С України у Вінницькій області провели рейдову перевірку місць зимової риболовлі з усіма громадянами, які перебували під час перевірки на Вишенському озері та річці Південний Буг, були проведені роз'яснювальні бесіди щодо необхідності дотримання правил безпеки та роздані листівки з рекомендаціями, як поводитись на кризі та що робити у випадку, коли людина провалилась під лід. Окрім того, рятувальники показали місцевим жителям декілька способів порятунку людини, яка опинилась у крижаній воді.
З початку весни і підвищенням температури повітря разом з працівниками Вінниця Держрибоохорона та підрозділи, аварійно-рятувальними підрозділами міста та області проводиться роз'яснювальна робота щодо запобігання загибелі людей на воді, а саме на кризі. Ви, сьогодні також ми проводимо такі заходи і проводимо роз'яснювальну роботу. Ви можете бачити, роздаються листівки, проводиться інструктаж, як і з особовим складом, так і з рибалками. Надаються постійно підрозділами міста, проводяться практичні заняття щодо рятування людей і надання допомоги людей, які потрапили під кригу.
В свою чергу рятувальники занепокоєні тим, що щоденно рибалки виходять на тонку кригу, не дбаючи про особисту безпеку. Кількість людей, що перебувають на кризі акваторії в місті, поступово збільшується. Особливо у вихідні дні рибалки виходять на лід, не звертаючи уваги на потепління.
Сильним потеплінням лід стає більш тонший, на течіях вимиває до більш тонкого його значення, і є необхідність людей попереджати, щоб було менше нас виїздів і зберегти життя і здоров'я людини, рибаків. Лід, значить, на даний час є товщиною сантиметрів двадцять п'ять-тридцять, місцями є ще тонший.
Рятувальники міста звертаються до жителів з проханням утриматися від виходу на лід, адже на багатьох водоймах теплі течії підмивають кригу. Вихід на неї є небезпечним. У дві тисячі дванадцятому році в регіоні зареєстровано вісім випадків надзвичайних подій на водоймах. При цьому три людини, у тому числі одну дитину, не вдалося врятувати. Тому не жартуйте та пам'ятайте, що безпечної криги не буває. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».